Дякую, Ольга Володимирівна. Добрий день, шановні колеги. Тож, продовжуючи тему аудиту, так, так, тож як же підготуватися педагогу, а саме, що саме, на, на що саме треба звернути увагу педагогу, щоб потім бути готовим до, до такого аудиту. Тож, треба проаналізувати і відповісти на деякі самому собі, да, як педагогу, питання. Тож, які мої педагогічні цілі та як їх я досягаю, які методи та прийоми я використовую в своїй роботі, як я організовую освітній процес, як я оцінюю навчальні досягнення учнів і які результати моєї педагогічної діяльності. Звісно, що коли ми відповідаємо на ці запитання, так, це все ми вже знаємо, що це, що стосується, там, це треба проаналізувати річні та поточні плани, їх відповідність освітнім програмам та потребам учнів, оцінити ефективність застосування технологій та інноваційність, так, і відповідність сучасним тенденціям в освіти, також проаналізувати з класом індивідуальний підхід до учнів, створення сприятливого навчального середовища. Також переглянути критерії, оцінювати їх об'єктивність та прозорість, звернути, звернути увагу на використання формувального оцінювання, а також проаналізувати динаміку навчальних досягнень учнів, їх участь у проєктах, конкурсах та олімпіадах. Звісно, що все це, все цей самоаналіз, так, необхідно, щоб він був підкріплений документально. Тож також це і, ви бачите на слайді, да, все, що прописано, це плани роботи, і матеріали уроків, і матеріали оцінювання, це контрольні роботи, так, тести, які ви, які застосовуються для, для перевірки знань, це і звіти про результати учнів, аналіз навчальних досягнень, досягнень і динаміку прогресу, а також документація щодо інноваційної роботи з учнями. Це все повинно бути і те, що перевіряє аудит. Далі це, що, що стосується траєкторії професійного розвитку. Для цього треба окрему увагу да, приділити. Звісно, що, як і казала Лариса Миколаївна, це підвищення кваліфікації, але і, звісно, перевірити всі сертифікати, проходження курсів, вебінарів або тренінгів. Це і участь у методичній роботі, такі як виступ на педагогічних радах, семінарах, конференціях, участь у роботі професійних спільнот, це і самоосвіта, і фахова література, яку прочитав вчитель, і відвідування онлайн-курсів, також наставництво і менторство, це інформація про роботу з молодими педагогами або колегами, та це досягнення педагога, це нагороди, подяки або публікації, якщо вони, звісно, є. Також важливо не лише мати ці документи, а й вміти їх проаналізувати та продемонструвати зв'язок між, ваш, між професійною діяльністю та її результатами. Так, також необхідно вчителю бути готовим до співбесіди і чітко та аргументовано розповісти про розуміння цілей та завдань освітнього процесу, також застосування педагогічних підходів та технологій, також розповісти про досвід роботи з учнями різних категорій, і як вчитель бачить свій подальший професійний розвиток. На ці питання також бути готовими відповісти при аудиті. Також необхідно пам'ятати, що і аудит – це не це спільна справа, і також бути відкритими до діалогу, співпрацювати з адміністрацією та колегами, і також готовність ділитися досвідом та демонструвати результати своєї роботи. І це, звісно, є ключем до проходження аудиту. Якщо, підсумовуючи всі, все сказане, да, що вище було сказано, що аудит – це він вимагає системного підходу, глибокого самоаналізу і ретельної підготовки документації та готовності до відкритого діалогу. Тож аудит – це не випробування, а можливість для зростання та підтвердження вашого професіоналізму. Тож,